Відкриває фестиваль різдвяні піснеспіви архієрейський хор «Знамення». Виступ колективу присутні слухають з захопленням, адже колядки у їхньому виконанні звучать по-особливому.
Це є сімейні, сімейні пісні, тому що цими піснями родина родину вітала. Ходили, колядували в гості один до другого, ходили, привітали всіх людей, хто міг і хто не міг. Це не тільки в тому плані, що повинні прийти, щоб щось десь заробити. Колядка – це і на церкві колядують. Колядують – це є прекрасний привід під одну тему, тему Різдва Христового, разом повеселитись.
Поряд із професійним архієрейським хором колядують і учні музичних шкіл. Серед них ансамбль «Уляночка» Рівненської музичної школи номер два.
Стараємося, так як ми фольклорний колектив, старовинні колядки, ті, які трошки вже призабуті. І поєднуємо в нашому репертуарі як народні, світські колядки, так і церковні. Приємне свято, що діти навіть в канікули, в свій канікулярний період залишають всі свої справи, щоб прийти і прославляти Бога.
У складі ансамблю «Уляночка» Софія Кузьмич співає вже шість років. Каже, за цей час вивчила чимало колядок, та все ж є улюблені, які виконує найчастіше.
В місті Вифлеємі, ой, там на горі церкву будують і добрий вечір. Це наші традиції, що зберігати їх потрібно.
Серед учасників фестивалю колективи не лише з Рівного, а й з районів, пишається міський голова.
Це прекрасно, і не сумніваюся, що вона буде існувати, скільки буде місто існувати Рівне. В цьому році бере участь понад тридцять колективів, бо ще реєструється. Всі отримують від нас подарунки, бо е, організовується все наше міське управління культури. Надзвичайно приємно, що крім рівнян приймають участь і Городок, і Здолбунів, і навіть Остріг.
Різдвяні піснеспіви лунають у різних храмах Рівного. Фестиваль відбувається вже в одинадцяте. Одними із його організаторів є Рівненська єпархія Української православної церкви Київського патріархату.
Щиро бажаю, щоб кожен з нас, всі, хто буде сьогодні насолоджуватися прекрасними колядками, піснеспівами, в першу чергу отримав духовну радість, отримав духовну насолоду, але найбільше бажаю, щоб Більше приємностей отримали наші найменші слухачі, тому що саме різдвяні колядки для них стають тим добрим насінням, яке згодом проростає, і з них виростають добрі християни, свідомі громадяни і справжні патріоти своєї батьківщини.
Триватиме фестиваль «Різдвяні піснеспіви» до Водохреща. А вже дев'ятнадцятого січня найкращі колективи заколядують на сцені облмуздрамтеатру. Тетяна Климчук, Назар Мідріган. Інформаційна програма «День».